15 жовтня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, та ще одного – по зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапський гелікоптер Мі-8. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, два засоби протиповітряної оборони та 5 артилерійських засобів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Луганську сталися вибухи. За інформацією, що отримана від українського підпілля, невдалі спроби наступу рашистів на українські позиції обернулись окупантам величезними втратами. Сотні рашистів щодня доставляють до моргів Донецька, де критично не вистачає місця, тіла окупантів складають у коридорах та у подвір'ях моргів. В районі тимчасово окупованого Залізного порту українська артилерія знищила скупчення завантажених боєприпасами вантажівок рашистів. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр знову пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Оприлюднено новий супутниковий знімок Севастопольської бухти, на вході до якої рашисти встановили загородження. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники атакували ГАУ Курськ та ГАУ Белгород. Зокрема, в ГАУ Белгород була атакована електрична підстанція, що живила військові об'єкти рашистів.